Яким буде чернівецьке містечко для переселенців? За майже одинадцять місяців широкомасштабної війни в Україні Буковина та обласний центр прихистили десятки тисяч українців, які полишили рідні домівки, рятуючись від окупантів. У перші місяці вторгнення переселенці проживали у садках та школах. Однак нині для співгромадян, які цього потребують, облаштовують спеціальні прихистки. У цій справі активно допомагають міжнародні партнери. На території майбутнього модульного містечка, яке зводять у Чернівцях за сприяння партнерів з Чехії, робота кипить. У міській раді нам повідомили, що місце для будівництва модульного містечка обрали з доступом до комунікацій. Тож в облаштованих будинках вже є вода, світло та тепло. Однак, на думку колишньої головної архітекторки Чернівців Наталії Хілько, місце, де проживатимуть внутрішньо переміщені особи, з точки зору логістики, обрали невірно.
Такий сюрприз приймається для людей. Чому вибрали таке місце, де внутрішньо переміщені особи також люди, які приїжджають сюди і їм треба чимось зайнятися. Вони хочуть і діток в садочок водити, і діток в школу водити, і самим, можливо, знайти якусь роботу. Ми розуміємо, що туди, напевно, треба вже якийсь транспорт додатково давати, тому що якщо це на одній з локацій появиться додатково триста нових осіб, та має бути абсолютно логістика, зв'язана з центром, з поліклініками.
Також, на її думку, глобальної потреби в будівництві такого житла на даний момент немає.
Обговорювати от свої наміри. А в нас виходить, якщо проаналізувати, ну скажімо, новини по Україні, то ще на травень місяць у Львові було вже встановлено три таких модульних містечка на таку кількість людей. Тобто за цей період часу, коли у нас дійсно була потреба ну, наших внутрішньо переміщених гостей помістити десь жити, ми цей момент прохлопали, тому що на даний момент всі наші внутрішньо переміщені, більшість людей, хто мав куди повернутися, то повернулися.
Однак міський голова Роман Клічук у своєму дописі зазначив, що Чернівці продовжать підтримувати переселенців, які цього потребують.
Звісно, що кожен вимушено переселений українець мріє повернутися до свого рідного дому. Це питання часу, та наше місто повинне забезпечити і надати прихисток усім, хто цього потребує вже зараз.
Однак одного дня війна з Росією закінчиться, тож подальша доля модульного містечка викликає чимало запитань.
Згідно законодавства, ці модульні містечка були в законі чітко прописано, що вони не будуть мати, ну скажімо, право власності. Ми не зможемо їх використати в майбутньому. Вони виготовляються з таких матеріалів, які є недовготривкими. Тобто ми розуміємо, що термін експлуатації цих містечок досить таки короткотривалий.
Валерія Пержун, Максим Біоткач, теми дня Т В А.